Вітаю вас, мої дорогі друзі. Сьогодні така коротенька зустріч для тих, хто має смуток, печаль, якусь скорботу, як у пісні «Сумно, сумно аж за край». Як нам здолати таке емоційне становище у житті? І я запрошую вас сьогодні читати разом зі мною Псалом вісімдесят сьомий. Це молитва, це пісня, і це знаменитий псалом. І чим він знаменитий? Тому що він найсумніший у Біблії або в книгі Псал-, в книгі Псалтир. Найсумніший псалом. І питання, навіщо Господь дає нам найсумніший псалом? А відповідь знаходимо тут спочатку, що це є навчання для нас з вами, що люди до нас дві тисячі років, три тисячі, чотири тисячі років мали таке ж саме становище емоційне. І вони з Божою допомогою могли здолати це становище. Давайте разом прочитаємо, а ви слідкуйте уважно, але буде краще, якщо ви потім ще раз один, два, три рази прочитаєте цей псалом. Псалом вісімдесят сьомий. Повчання. Господи, Боже мого спасіння, вдень і вночі я волав перед Тобою. Нехай дійде до Тебе молитва моя, прихили своє вухо до мого благання, Господи. Адже моя душа сповнена горя, і моє життя наблизилося до аду. Як вам таке? Це пише віруюча людина, не атеїст пише. Моє життя наблизилося до аду. Я віднесений до числа тих, які сходять до ями. Я став, немов безпомічна людина, вільний серед мертвих, немов покинуті смертельно поранені, які лежать у гробах, котрих ти більше не згадуєш. Вони відпали від твоєї руки. Мене викинули, викинули до преглибокого рову у темряву, серед тіні смерті. Наді мною тяжів твій гнів, ти навів на мене всі свої бурини. Ти віддалив від мене моїх знайомих. Вони гидують мною. Мене ув'язнено, і я не виходив. Мій зір ослаб від злиднів. Увесь день я кликав до тебе, Господи, простягав до тебе свої руки.
І далі починаються запитання до Бога. Послухайте, будь ласка, хіба ти творитимеш чудеса для мертвих? Хіба лікарі підіймуть їх, і вони будуть прославляти тебе? Чи хтось у гробі розповідатиме про твоє милосердя і в знищенні про твою правду? Хіба в темряві, в темряві знатимуть про твої дивовижні діла і в забутій землі про твою праведність? Я ж, Господи, закликав до Тебе, і вранці моя молитва найпершою полине до Тебе. Господи, чому відкидаєш мою душу, відвертаєш від мене обличчя своє? Я нещасний, я в біді від моєї молодості, я був звеличений, понижений, пройшов через великі труднощі. На мене найшов твій гнів, і твої страхи потрясли мною. Вони оточили мене увесь день, наче вода, і разом тримали мене в облозі. Ти віддалив від мене друга та ближнього і моїх знайомих через страждання. Ну, ви відчуваєте, що це така пісня найсумніша. Людина кличе до Бога, як він починає: «Я волаю до тебе зранку до вечора». Людина каже, це віруюча людина пише, що він відчуває себе як посеред мертвих, як в аду. І це є повчання. Так, що хоче, що хоче сказати нам Бог, як він навчає нас через цей найсумніший псалом. Давайте зробимо висновок. Перш за все, ми розуміємо, що віруюча людина, яка довіряє Богу, буде мати у житті часи випробування, буде мати у житті таке, таке, таке становище, коли ти відчуваєш темряву, відчуваєш себе як посеред аду. І іноді ми чуємо, як люди кажуть або проповідують у лапках: приходь до Бога, і коли ти прийдеш до Ісуса Христа, у тебе все буде так гладесенько, буде все класно, нічого тебе не торкнеться. Це не є правда, друзі. Ось це і є реалістичне наше з вами життя, життя віруючої людини, яка довіряє Богу. І навіть коли ви хотіли б заховатися від проблеми, від скорботи, якогось там горя, не вийде. Іноді вони завітають нас без нашого запрошення. Ще ми читаємо, що було з цією людиною, що написала цю пісню. Або Бог через цю людину. Далі, друге. Коли ми з вами відчуваємо смуток, скорботу, печаль, нам дуже сумно.
Є таке, є така спокуса думати, що це моя провина, що Бог хоче покарати мене там за щось. Але ні. Ми не бачимо в псалмі, що ця людина каже про свої гріхи. Знаєте, це те, що Бог хотів би нам показати, що трапляється тут на землі. Він каже нам, ласкаво просимо на землю, де є скорбота, де є печаль, де є горе. Він каже, пам'ятаєте, що Ісус нам каже, що будуть поширюватися беззаконня, що ми бачимо сьогодні. І що більшість людей відпадуть від Бога. Чому? Тому що любов, коли вони будуть бачити беззаконня, охоло-, любов охолоне. І ось що важливо, щоб наша любов не охолола у ці такі важкі часи для нас з вами. По-третє, висновок. Я читав, як деякі відомі проповідники казали, що цей псалом, нагадую, що ми читали Псалом вісімдесят сьомий, він допоміг їм здолати в їх житті страждання і горя. І вони розуміли, що вони були не одні на цій землі, що мали такі важкі, тяжкі часи у житті, що були люди, які пройшли те ж саме або гірше і здолали з Божою допомогою всі іспити. І останнє, що вчить нас цей псалом. Коли нам дуже важко, як ми читали спочатку, адже моя душа сповнена горя і моя, моє життя наблизилося до аду, важливо в такі часи не закриватися на самоті від Бога і не казати, все, це кінець, я не бачу виходу, як далі жити. Ми бачимо, як ця людина, не зважаючи на все, що він тут е, каже нам, що він там посеред мертвих, що він навіть як у могилі і так далі. Він кричить до Бога, волає, тягне свої руки і каже, що я тільки проснуся вранці, мої руки, моя молитва буде линути до тебе, Господи. То важливо нам, друзі, саме у такий час важкий, не припиняти свої молитви до Бога.
а продовжувати мати надію на Господа. І Він вже поруч з вами, Господь в Ісусі Христі, щоб Його любов і благодать наповнила ваше життя. Благословінь вам, друзі. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.